Мармурова підлога, фасад з едикулами й колонами, як у стародавньому Римі. Таким 200 років тому був костел Успіння Пресвятої Діви Марії у Смілі на Черкащині. Нині тут відбуваються служіння лише декілька разів на рік. Що сталося, чому споруда занепадає, розкаже мій співрозмовник, настоятель храму отець Юзеф Ліпецький. Я вас вітаю, пане Юзефе.
Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Добрий день!
Розкажіть, будь ласка, про будівлю костелу. Коли він був побудований, ким?
В 60-х роках XVIII століття тут і стояв дерев'яний костьол, але він почав гнити, і була потреба побудувати новий костьол. Але історія цього костьолу розпочинається набагато раніше. Все розпочалося від того, що для отця Матвія, який був настоятелем тут в Смілі, придворний художник князя Саверія Любомирського подарував картину. Це була ікона Матері Божої. Але коли в храмі, в тому ще дерев'яному храмі, не було так ікони, то отець Матвій дав ікону до храму в 1783 році, в січні місяці, а вже в вересні місяці відбулося перше чудо, коли просили про молитву і зцілення для однієї людини, і тут і молився ксьондз Матвій, і поблагословив біля ікони Матері Божої, і пізніше було чудовне ісцілення. Люди більше так почали приходити до храму і звертатися до Бога за посередництвом ікони Матері Божої. І пізніше відбувалося дуже багато чудес. І одне таке чудо відбулося із одним таким Антонієм Совєтським, який отримав чудо і пізніше, 15 серпня 1795 року, він урочисто пообіцяв, що побудує кам'яну церкву, кам'яний костьол. В травні місяці 1818 року розпочали будову цього костьолу. Цей костьол будувався протягом 9 років і зостав побудований у 27 році. В головному вівтарі помістили цю чудотворну ікону Матері Божої. 1 листопада 1827 року цей костьол був освячений на честь Матері Божої.
Ми нині знаходимося всередині. Розкажіть, будь ласка, які саме особливості першочергового вигляду храму збереглися до наших днів?
До наших днів збереглися, ну, якщо можемо сказати так, карнізи, ну, балкон хору, вівтарна частина, яка збереглася. Те, що осталося так після руйнування так радянською владою, ну, вікна. Також осталися ті старі забиткові двері.
А ось це ліплення на вівтарі, це оригінальне воно?
Це оригінальне ліплення, яке побудоване разом з костелом. І так як в цьому приміщенні був будинок культури, і воно не перешкоджало їм для мистецтва, то вони оставили і це.
Чи збереглися образи іще того первісного храму?
Якщо подивитися в парафіяльній каплиці, зараз знаходиться образ Матері Божої Смілянської, це є копія, який був намальований однією сестрою монахиню. Пізніше з цією іконою відбулися такі паломництва до місць святих, і пізніше, після відбудови храму, буде поміщена тут.
Розкажіть, будь ласка, що відбувалося з костелом під час радянської влади?
Цей костел працював до 1929 року. У 29 році священика арестували, потім розстріляли. Натомість костьол закрили. І він стояв такий, спочатку використовувався як зерносховище, а пізніше він стояв закритий до 1947 року. В 47 році постановили зробити із костьола будинок культури. І тому було знесено центральний купол, було знесено дзвіниці, було демонтовано, тут і була мраморна підлога, але я думаю, ну, не даремно її так демонтували, бо для того, що там зазвичай в храмах стараються зробити підлогу і якісь орнаменти, які б свідчили, що це якась релігійна будова. І тому, напевно, демонтували мраморну підлогу. Так же само демонтували амвон, вище місце, де священик ставав і говорив проповідь. Так же само тут і приміщення добудовані, бібліотека. Пізніше, так же само тут і вже такі радянські часи, то були зал ігрових автоматів.
А коли ж споруду повернули релігійній громаді?
Цей костьол був повернутий віруючим в 2001 році.
на бумазі, так можна сказати. У 2002 році тут і був невеликий такий пожар, і вони вирішили, і так не маємо коштів, щоб його ремонтувати, а тут ще, поки ми відновимо, ну, все так і так потрібно віддавати. І для того в 2003 році повністю так передали для віруючих. Ну і від 2003 року тут відправлялися служби, і вони відправлялися кожної неділі. Зазвичай це було, бо тут розпочалися так відновлені роботи, там приміщення такої закристії, де священик відправляв службу, там збиралися. А коли в неділю свята, то так же само тут виносилося вівтар, і тут відправлялася свята літургія. Натомість в 2006 році, коли повернули будинок священика, будинок ксьондза, який є в архівних документах, то там зробили приміщення, бо тут і дуже холодно було, не було опалення, не було нічого. І там почали відправлятися свята літургія.
Що тут відбувається взимку? Чи тече дах? Чи є волога всередині?
І затікає, в залежності після сильного дощу, коли сніг тане, то вона так же само там просочується. Крім цього, коли задуває чи забиває дощ основний купол верхній так на храмі, ну, тоді попадає волога сюди.
Реконструкція цієї будівлі розпочалася у 2000-х. Я бачу, що у 2003 році це були відновлені частково башти, так, і всередині я бачу, що ці колони, вони також уже сучасні, скажімо.
У 2003 році.
Як зараз із реконструкцією? Коли вона зупинилася, що вона триває?
Вона зупинилася так приблизно в 2010 році, з огляду на те, що місцева влада не хотіла віддати землю під храм. Костьол був відданий у власність Римсько-католицької церкви, парафії Успіння Пресвятої Діви Марії. Натомість земля, вона була не віддана. І які роботи можна провадити, коли ну, земля не належить для церкви? Що можна тут і робити? Але, дякувати Богові, в 2018 році дали дозволення, і вже в 2021 році, в жовтні місяці, було внесено земельну ділянку в Держреєстр як ділянка в постійне користування для Римсько-католицької церкви.
Чи є нині зацікавленість у вірян, які приходять на ваші служіння, в реконструкції цієї споруди?
Люди б хотіли б сьогодні вже відновити цей храм і знаходитися тут, в цьому храмі, молитися, бо це направді місце є глибоко намолене. Тут багато років молилися люди, але й пізніше і терпіли тут і люди.
І ще одне, експіяція мусить бути або винагородження за ті всі події, які відбувалися в костьолі за радянські часи. Люди хочуть молитися в цьому храмі. Вони хочуть. Але не завжди є можливість.
А от скажіть, місцеві або ж туристи, вони цікавляться цією спорудою як туристичним об'єктом, архітектурною спорудою?
Час від часу хтось цікавиться, приїздять, дзвонять, просять, щоб показати цю будівлю. Також проводилися туристичні, тут і мешканці Сміли, які приходили до цього храму, цікавилися, хотіли доторкнутися до цієї, так можна, старовини, до цієї історичної пам'ятки. Є цікавість людей.
Ви говорите, що ви зверталися до міської влади. Чи були звернення до меценатів? Можливо, чи були думки до залучення якихось зовнішніх інвестицій?
Перші звернення були навіть до князів Любомирських, щоб вони допомогли в реконструкції цього храму. І деякі кошти були дані на реконструкцію цього храму. Бо з самого початку тут і було досить так велика громада, але потихеньку хтось роз'їхався, хто де, хто відійшов, хто помер. І зараз є невелика громада. І коли звертаюся до меценатів, щоб вони так допомогли із реконструкцією цього храму, вони говорять, скільки є людей. І коли називаєш їх кількість, говорять, спочатку ви подбайте про те, щоб була кількість відповідна людей, а пізніше тоді будемо говорити вже про кошти відновлення цього храму. Якщо це є пам'ятка архітектури місцевого значення, значить місцева влада повинна бути зацікавлена в відновленні цього храму. А якщо відновленні цієї пам'ятки архітектури, якщо місцева влада не є зацікавлена, то як ми можемо свої кошти вкладати в те, що може бути не наше?
Але ж я побачила на ділянці біля костелу будматеріали, тобто якісь роботи все ж таки відбуваються.
Ну, перш за все, віруючі люди хочуть, щоб вона виглядала гарно, добре, бо все це вони роблять не для того, що їм хочеться, але з огляду на те, щоб ім'я Боже якби прославлялося через них. І в цьому місці, де вони збираються, де моляться, щоб направді була краса така, як вдома. Бо говорить, як ми дбаємо про храм, про святиню, місце святе, такий порядок і в нашій душі.
Я вам дякую, що ви розповіли історію цього храму і що знайшли час для нашої розмови.
Дякую також.